Доброго дня. шосте серпня. От уже починає вже, вже так набирає пік достигання чачакська. Е, ожина, сорт. Це одна з самих крупних ожин. Я вже зрозумів, як вирощувати цей сорт, щоб він не був кислий. Всі ці зелені пагони, які йдуть, я їх підрізаю, щоб ожина була на сонці. Це головна умова, особливо цієї недесертної ожини. Єдине, що це на сонці вона трошки припікається. Особливо десь, якщо пошкоджено, там буває, що кліщі підтачують, там мурахи, то така пошкоджена ягода починає припікати на сонці. Сорт, якщо вже достиг, тобто, як перевіряємо, в принципі, от якщо дергаємо так, вона наче чорна, синя, темно, темно-синя, але вона не відривається, значить вона ще зелена. Тобто таку ожину немає сенсу відривати. В тіні теж от вона буде кислувата. От я зараз візьму її. Да, замітною кислинкою. Це той сорт, який треба <clears throat> вирощувати на сонці. Зараз підійду, ну от зараз покажу просто, от в мене вона тут попід забором. Так, Black Satin. І тут пішла в мене вже оця. Так, от я покажу, яка достигла вже. Оце вже дуже приємно смаку. Кислинки практично немає. Дуже соковита. Шикарний сорт. Щас кілька зважу. Так, ну от показую. Оці всі пагони, це знову треба буде прибирати. Вони відбирають у куща дуже багато сил. Оці зелені пагони, які пішли. І треба три-чотири залишити. І бокові пускають латералі, такі гілочки, називаються латералі. Їх треба укорачувати до шостої бруньки. Дуже багато, від... якщо ви ту гілочку не будете укоріняти, робити відводок, дуже багато сил відбирає воно. Потім отак повністю все заростає цими пагонами, отак стіна. І ягоди притіняються, і навіть десертні сорти, як потрійна корона, вони з кислинкою. Бо доступ сонця обмежений, і ягода цукру, цукор погано набирає. Значить, цей сорт я відводків не робив на осінь. Робив лише, лише десертний апачі, робив потрійну корону, бжезіну, ну, свої найкращі. Там будуть відводки, там можна буде заказати.
Значить, цю ожину я цей рік буду вирощувати на вино. Щас відро з собою взяв і буду збирати вино. Хоча, от, якщо вона достигне, теж можна їсти, споживати її. Вона чудово смаку. Гнилі дуже багато. От треба акуратно тут мені обривати, бо це на вино треба, щоб ягода вся була чиста і смачна. Якщо десь кислин, як торік, нарвати кислувату ягоду, ожину, то і вино таке буде кислувате. <clears throat> Ну і бажано, щоб така дивитися, щоб не пошкоджена була, бо вино потрібно було, ну і на якість вина впливає це. З ожини вино це просто, ну, бомба, бомба. Виноградне вино відпочиває. Тут такий аромат. Ну, ось взяв такі середні, скажімо так, для цього, цього сорту, от бачимо, три штуки на ладонь. Це посередні ягоди. От крупна. І якщо нормувати, якщо все обрізати, тут я навіть чересчур багато плодів залишив, то ягода дуже крупна. От прямо так, я б сказав би, мабуть, один з самих крупних сортів. Так, ще зважу кілька ягод. чотирнадцять, ну, вона не щільна, тому вона крупна, но вага отака. Смак чудовий, якщо на сонці. Отак ми пообрізали зелені пагони. От у мене зелений був великий пагін, обрізав, укоротив латералі. Пагін тоді краще визріває, ягода на сонці. Якби ще погода дозволяла, бо знову там похолодання і це погано. Дощі, воно гниє, не набирає цукор. Проблема. Проблема. А от бачу, отака стіна. Тут п'ятий рік, шостий рік уже цим кущам. Просто стіна стоїть. Фактично оцей сорт залишив я, щоб пригостити знайомих і ради вина. Щас я ще раз куштую. Шикарний смак. Хоч і сорт не десертний, але смак пристойний. Сочний такий, з присмаком, ароматом таким, після смаковим. Якісь є такі, якісь там гармонійний, скажімо так, присмак і Подобається мені, в принципі, цей сорт, хоч він, скажімо так, дещо проблемний. Він морозостійкий, мінус двадцять два заявлено. Лише раз за шість років підмерз. Я вже два роки не вкриваю. Але ще кажу, що сорт не десертний. Тільки що погода погана буде, або десь буде в тіні рости з того боку, наприклад, все, вона з кислинкою, її вже їсти, ну, практично не можна. І вино з неї теж ніяке. Так що, скажімо так, хто хоче завести, от, то кажу, що плюси і мінуси цього сорту.